Папанька лисуха пішов за будматеріалами для гніздечка.
Так от, розповідаю.
Мама сидить уже. Ось. Добитчик. Жінці несе здобич. Ну да, вони гніздечко будуть так добудовувати, потихеньку добудовувати. Ой, молодці. Стараються. Вони дуже турботливі батьки. Курочок не видно, видно, порозганяли вже всіх сусідів, тільки черепахи одні сидять на березі. Ну, черепаху вони не здвинуть. Черепахи пережили динозаврів, а лисух так точно переживуть. Побіг, побіг такий молодець. Да, збирає, збирає. Ну як же. Видно, вже яйця знесла, бо сидить, бо ще пару днів тому назад ганяли тут обидва. Вже яєчка, мабуть, у них є. Ну, папанька. Що, кушаєш? Іди, я тобі хлібчика дам. Зараз я йому кину хлібчика. Та ти ж стільки не товчи, слышиш? Ей. По кусочкам. По чуть-чуть. Сейчас ще тобі дам. Перенесла його через дорогу. Шуруй давай, пока. Равлик. Покеда, кажу.